Так, всім привіт, друзі. Вибрали сьогодні на коп в ліс. Ходимо вже десь дві години. Взагалі нічого не знайшов. Тут нарешті випала монетка, один крейцер. Не знаю. На початку було мусор, з такої ямки випав. Ще мало дуже находок. Йдемо в глибину лісу, подивимося, дивіться. Так, копаємо ми в лісі. Нічого цікавого нема. Знайшов якусь таку штучку. Підніми її. Підніми її. Знайшов. Знайшов якусь таку штучку. Може, якась накладка. Сигналів взагалі нема, все пусто, пусто як в танку. Але копаємо. Дивіться, камрад Саня знайшов кольцо. Перша нормальна находка за сьогодні. Напевно, середньовічне. Камінчик випав. Таке колечко. Таке колечко. Копаємо далі. Так, все, закінчили ми сьогоднішній коп. Нічого цікавого не знайшов. Камради теж знайшов одну монетку, один крейцер, і все. Саня знайшов колечко. Ще нічого в лісі цікавого нема. Будемо старатися, будемо копати далі, дивіться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока. Удачі в пошуках, всім хто копає.